Друзі, привіт! Всі ми з вами знаємо, що представники ТЦК останнім часом стали просто зірками соціальних мереж. А що це за зірка така, вибачте, <laughs> яку не знімають на камеру, погодьтесь. Проте судова практика знову-таки повернулась до громадян України трохи не тим боком. Ну, як вам сказати, не обличчям. Власне, сьогодні поговоримо про те, чи можна знімати, а головне поширювати фото та відео матеріали з ТЦК, і що за це буде, враховуючи останнє рішення суду. Але, друзі, як завжди нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, цим ви дуже допомагаєте боротися з політичним популізмом, не замовчувати зловживання та неправомірні дії, а також поширювати правильний, достовірний, професійний юридичний аналіз законодавства України. Тепер давайте одразу до Кримінального кодексу і до вироку суду. Стаття 114 прим. 2. Ми дивимось безпосередньо у частину другу, тому що саме за цією статтею людину було притягнуто до кримінальної відповідальності. Дивіться, вона звучить так: поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших, відповідно, утворених до законів України військових формувань за можливості їх ідентифікації на місцевості, якщо така інформація не розміщувалася в відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України і так далі, і карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. А тепер ми переходимо до рішення суду, яке було нещодавно ухвалене, 29 квітня 2024 року. Друзі, я додам посилання в описі під відео, але коротко вам скажу, що суть справи полягає в тому, що громадянин розміщив публікації у вигляді відеороликів в соцмережі TikTok інформацію про розміщення ТЦК, які оповіщували, тобто видавали повістки, яку суд інтерпретував відповідно до частини 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу як переміщення, рух або розташування Збройних сил України. Власне, те, що ми щойно прочитали у Кримінальному кодексі. І таких епізодів у рішенні суд визначив аж 10. Особу визнали винною, більш того, вона й сама себе визнала винною, тому, власне, і покарання було таке. Йому призначили 5 років позбавлення волі, але, відповідно до положень статті 75 Кримінального кодексу, звільнили від відбування покарання у виді позбавлення волі з випробуванням строку на 1 рік. Тобто головний єдиний доказ, яким керувався суд в даному рішенні, це те, що особа визнала свою вину. Ну, тут <laughs> усе зрозуміло і зрозуміло, чому так. Я, коли аналізувала це рішення, я намагалася знайти, що ж тут ключове. І знайшла для себе таке, що головним, на мою думку, є те, як суд тлумачить Збройні сили України в контексті цієї статті. Він їх тлумачить буквально і розширено. Це означає, що якщо ми перейдемо в закон про Збройні сили України і почитаємо безпосередньо їх визначення у статті 1, а далі підемо в статтю 3 і прочитаємо їх структуру, то всі, хто тут перелічені, а це може бути і просто військовий, який йде по вулиці, а може бути хтось із ТЦК, як вони, власне, це і інтерпретують. Усі підпадають під охорону дії цієї статті.
Тобто, згідно такого підходу, розповсюджувати фото та відеоматеріали з будь-ким, хто входить хоча б якось до складу ЗСУ, не можна. Суд зазначає, що до складу ЗСУ входять в тому числі органи військового управління. Це зрозуміло, в законі прямо так зазначено. Але органами військового управління є ТЦК, тому що безпосередньо так зазначено про них у положенні про ТЦК. Але, на мою думку, друзі, не треба забувати, що потрібно ж брати до уваги, коли здійснюється відповідна правова кваліфікація диспозиції кримінальної правової норми, потрібно брати до уваги і сутність, скажімо так, цього суб'єкта. А сутність суб'єкта ТЦК – це організаційно-управлінські функції. Це зовсім, друзі, не ті функції, які, наприклад, виконують окремі <laughs> роди військ ЗСУ. Тож, якби йшла мова, наприклад, про розміщення, переміщення, рух там військ як частини ЗСУ та поширення інформації у мережі про їх розташування, напевно, майже б і ні в кого б не виникало взагалі питань щодо відповідальності у цьому ключі. Але ж ТЦК – це суб'єкт владних повноважень. Так, друзі, я неодноразово про це зазначала, що спори між ТЦК та громадянами України вирішуються в адміністративних судах. І законодавець вже в новому законі про мобілізацію, депутати прямо вже визначили їх через формулювання як органи військового управління в КАСУ. Ось так тепер викладений пункт 7 частини першої статті 4. А це вже зовсім інша риторика, друзі. В контексті того, що їх визнано суб'єктами владних повноважень, то усі норми Конституції і навіть того ж закону про інформацію зобов'язані бути застосовані на користь громадян. Але суд так не вважає. Більш того, він відніс діяльність цих суб'єктів до службової інформації, тобто інформацію про те, де розміщені ТЦК, наприклад, на вулиці, де вони роздають повістки. Суд відніс це до службової інформації. А от якщо ви безпосередньо вступили в контакт з ТЦК, наприклад, під час тієї ж самої перевірки документів, що в такому випадку теж не можна знімати і фіксувати на камеру процес перевірки документів, бо є ризик розповсюдження цієї інформації, є стаття 114 прим. 2 і відповідні наслідки. А як же тоді стаття 34 Конституції України, право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір? Ну, може хтось скаже, що є і інша частина в цій статті. Так, я про неї знаю. Там зазначено, що здійснення цих прав може бути обмежено законом в інтересах нацбезпеки, запобігання заворушенням, злочинам і так далі. Але ж, друзі, чітко зазначено, може бути обмежено законом. Покажіть мені, будь ласка, конкретну правову норму конкретного закону, де є заборона знімати на камеру суб'єкта владних повноважень під час виконання ним своїх службових обов'язків. Це який такий злочин попереджується? Будь ласка, скажіть мені, <laughs> який об'єкт злочину в даному випадку? Що або хто підпадає під таку велику небезпеку, коли обмежують людину у праві фіксувати їх дії і з можливим, наприклад, Поширенням цієї інформації в подальшому, у випадку, якщо це були неправомірні дії з боку суб'єкта владних повноважень. Можливо, інформація, яку поширював засуджений у цьому рішенні, у тих відеороликах, взагалі-то стосувалася і правомірної діяльності ТЦК, вони там нічого такого не порушували, але все рівно відповідна правова позиція суду, на мій погляд, є небезпечною, тому що зазіхає і на свободу слова, і на право на інформацію, яке гарантоване і Конституцією, і законом, друзі, так, законом про інформацію. Дивіться, що зазначено в статті 6. Право на інформацію забезпечується обов'язком суб'єкта владних повноважень інформувати громадськість та медіа про свою діяльність і прийняті рішення. Це гарантія, гарантія закону. Більш того, без іронії від депутатів теж не обійшлось, тому що депутати знову таки прийняли в новому законі про мобілізацію нові, скажімо так, повноваження в ТЦК, які тепер будуть проводити відеофіксацію під час перевірки документів. І знову ж таки цим нововведенням законодавець акцентував увагу на їх правовому статусі не як військових саме, а як суб'єктів владних повноважень з відповідними повноваженнями, наприклад, перевіряти документ. Це знову ж таки наводить на сумнівність правильної кваліфікації суду, от саме цього терміну Збройні сили України в контексті цієї статті 114 прим. 2. Але оскільки особа визнала свою вину, то подальшого розвитку судова практика не буде мати в даному випадку за відсутності можливості оскарження рішення в апеляційному і касаційному порядку. Але з одного боку в цьому є і плюс, тому що позиції Верховного суду що таких справ по суті немає. Що означає, що в кожному конкретному новому випадку, якщо особа, звісно, що не піде на угоду з прокурором та не визнає свою вину, а буде оскаржувати і відстоювати свою правоту, то є, скажімо так, шанс на отримання якоїсь, можливо, адекватної позиції Верховного суду стосовно тлумачення цієї статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу. Резюмуючи все сказане мною, я скажу, що, друзі, все рівно практику не треба ігнорувати, тому що одна справа, коли ви збираєте речові докази і безпосередньо фіксуєте представника ТЦК в моменті, якщо там, наприклад, є ризик порушення ваших прав, це взагалі інша історія, абсолютно правомірна. Але якщо ви приймаєте рішення згодом поширити вже цю інформацію в соціальній мережі або в мережі інтернет, то тут, напевно, вже треба бути обережним, адже вже є вирок суду. І я не виключаю, що це тільки початок. І якщо це відео сьогодні вам було корисним, будь ласка, дайте мені про це знати, поставте лайк, напишіть коментар, висловлюйте свої емоції, думки. Все дуже важливо. Ваша інспектор права.